Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про вибір автомобільного сигнала або клаксона. Але спершу я хочу вас знову попросити допомогти нам ширити український контент мережею YouTube, і тому з вас лайк, підписка і по можливості репост цього відео. Всі ці кроки допоможуть нам разом з вами поширити український контент на YouTube. Отже, автомобільний сигнал або клаксон – це пристрій для подачі звукового сигналу, який використовується абсолютно на всіх транспортних засобах. І більш того, правилами дорожнього руху заборонено використовувати автомобіль на дорогах загального користування, якщо в ньому відсутній або несправний клаксон. Тому клаксон однозначно має бути на автомобілі, і в деяких випадках автомобілістам хочеться, щоб цей клаксон не просто був присутнім, а був ще й найгучнішим. Але все ж таки по гучності і потужності є певні обмеження. Правилами дорожнього руху заборонено використовувати сигнали потужністю більше ніж сто ват, які працюють з різною тональністю. Тобто ми можемо використовувати одночасно декілька сигналів, які працюють на різній тональності, але не можемо використовувати сигнал потужністю більше ніж сто ват, який під час роботи постійно змінює свою тональність. Це вважається спецсигналом. За своєю конструкцією автомобільні сигнали бувають двох типів – електромагнітні і пневматичні. Електромагнітні більш розповсюджені, можливо, більш дешеві і при цьому умовно тихіші за пневматичні, але мають більш надійну конструкцію. В свою чергу пневматичні сигнали трішки складніші в встановленні, але зазвичай мають більшу гучність і більшу потужність. Їх конструкція, на мій погляд, вже менш надійна, ніж у електромагнітних. Конструкція електромагнітного сигналу передбачає наявність спеціальної мембрани і якоря, який рухає безпосередньо цю мембрану, в результаті чого відбуваються вібрації і створюється звук. Деякі сигнали своєю конструкцією передбачають спеціальний гвинт, яким ми можемо затискати або навпаки відпускати мембрану, таким чином трішки змінюючи тональність. Конструкція, як ви бачите, надзвичайно проста і надійна. Тут навряд чи щось коли-небудь зламається. Пневматичні сигнали зазвичай складаються з труби та компресора, які поєднані між собою силіконовою або гумовою трубкою. Компресор являє собою електродвигун з крильчаткою, яка нагнітає повітря безпосередньо в трубу. Таким чином в нас і створюється звук. Але є певні конструкції пневматичних сигналів, в яких труба об'єднана одразу з компресором. Тобто це більш компактна конструкція, і тут все з'єднано стаціонарно і більш жорстко, тобто ніяких додаткових там силіконових гумових трубочок тут не потрібно. І ось саме через таку конструкцію в пневматичних сигналах дуже часто на морозі створюється конденсат, який погіршує їх роботу, ну і також електродвигун частіше виходить з ладу в порівнянні з електромагнітними сигналами. Трішечки резюмуємо. Дуже-дуже-дуже умовно пневматичні сигнали більш дорогі, менш надійні і більш гучні. В свою чергу електромагнітні дешевші, надійніші, але тихіші. Хоча потужність та гучність будуть залежати ще від інших параметрів конструкції. Наприклад, електромагнітні сигнали можуть бути з відкритою мембраною, а можуть бути з ось таким раструбом. Умовно, цей раструб має збільшувати гучність. Але насправді ми проводили багато експериментів, робили заміри гучності і виявили, що форма все ж таки грає другорядну роль. Все залежить безпосередньо від тих характеристик потужності, які заклав виробник в той чи інший сигнал. І це можна перевірити тільки, ну, експериментальним шляхом. Єдине, що я можу сказати точно, це те, що сигнали з ось таким раструбом більш захищені від забруднень, ніж сигнали з відкритою мембраною. Окрім форми і наявності раструбу, я б ще радив звернути увагу на частотний діапазон. Він може бути приблизно від чотириста сімдесят до п'ятсот десять герц. Чим нижче цей показник, тим нижче буде звук у самого сигналу, тим він буде, ну, такий більш басовитий. Чим вище цей показник, відповідно, тим вищий буде сигнал. Існують набори, які складаються одразу з двох сигналів. Один працює в низькій тональності, інший в високій. Таким чином в нас спостерігається збільшення гучності, ну і сигнал краще чутно, тому що він працює в різній тональності. Також у продажі ви можете побачити пневматичні сигнали, які складаються одразу там з трьох, чотирьох або навіть п'яти дудок. Вони також працюють в різній тональності, але такі сигнали зазвичай програють якусь простеньку мелодію і, в принципі, не дуже добре виконують основну роль сигналу. Такий сигнал встановлюють додатково, ну, просто для розваги. Тому, в принципі, якщо ви бачите більше двох випромінювачів в комплекті, швидше за все, це вже сигнал, який там буде відігравати якусь простеньку мелодію. Щодо встановлення або заміни сигналу, обов'язково потрібно враховувати, що клаксони споживають приблизно від п'ятнадцяти до тридцяти ампер. Тобто це досить потужний споживач, і до його встановлення потрібно ставитись відповідально. Краще за все використовувати нову проводку і якісні клеми, які поліпшать контакт. Також більшість таких клаксонів в якості маси використовують кузов автомобіля, і тому кріпити їх до кузова потрібно дуже жорстко, і при цьому місце кріплення краще зачистити. Це покращить безпосередньо сам контакт. Ну і найголовніше, завжди з такими сигналами потрібно використовувати реле, так як вони споживають ну, досить високий струм. Якщо реле немає в комплекті, його доведеться придбати окремо, або це реле може бути у вас на автомобілі від старого сигналу. Обов'язково зверніть увагу на цей момент. То як же обрати клаксон для свого автомобіля? Ну, в першу чергу я радив би звернути увагу на розмір клаксона. Тобто в сучасних автомобілях інколи всі вузли та агрегати скомпоновані дуже щільно. Якийсь великий потужний сигнал може просто не поміститись у підкапотному просторі, або для його встановлення потрібно буде знімати там радіаторну решітку, бампер тощо, що коштує досить дорого і може просто не входити у ваші плани. Тому спочатку подивіться, де ви будете встановлювати сигнал, і далі вже виходячи з відповідних розмірів, підбирайте собі сигнал за смаком. Якщо на першому місці стоїть потужність, тоді все ж таки краще брати потужні компресорні сигнали, які комплектуються великою дудкою. Якщо ви все ж таки вболіваєте за надійність і гучність для вас не така важлива, я б радив би звернути увагу саме на електромагнітні сигнали. Вони трішки дешевші і більш надійні. До того ж, краще брати все ж таки комплекти, які складаються з двох сигналів, працюючих на різній тональності. Ну і наостанок зверніть увагу на наявність реле в комплекті. Навіть якщо у вас на автомобілі було встановлено реле, можливо, краще його замінити на нове. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю вам всім мирного неба над головою і все буде Україна!